Самокатик на ремонті. После поездки перестав вмикатися. Чи во время поездки вже виробився, не включається. Начебто, по словам клієнта, що вмикається тільки на підключену до блока живлення. Зараз попробую подкинуть, що воно покаже. Так, подкину блок живлення, зарядочку нашу. Так, дійсно, все вмикнулося. Значить, будемо дивитися до акумулятора, перевіряти, чого він не відповідає, бо індикація зарядки не реагує на нього, те, що він підключений до нагрузки до акумулятора. Да. Буду розбирати, дивитися. Присутнє народне творчество, так сказать, скотч. Потім сюди ізолента. Дивлюсь, ну і тут перематував ізолентою. Подплавлений блочочок, дивлюсь. Ну, зараз буду це все витягувати, витягувати, роз'єднати роз'єм акумулятора і дивитися, в чому неісправність. Так, контакти побиті, окислені. От розряду побиті. Сейчас подкину мультиметр. Подкину мультиметр. 3 вольта на виході. Ще замітив битий кабелючок. Так, ну я думаю, ці всі виходи у нас тут запаралелені від акумулятора. То на другому роз'ємі сенсу нема заміряти далі. Треба дивитися, що з акумулятором. Кривий акумулятор. Тут побитий текстоліт. Слід ржавчини є. Так, десь мені не нравиться сюди. Пропали. І ось сюди. Така красота, людина казала, що вона відвозила його на Київ на балансування чи щось таке. Ну тут не балансування, тут просто отак замінили одну секцію. Буду повністю його витягувати і дивитися, що у нас далі. Опача. Якраз в прямому включенні, так сказати. Блін, фокусуйся. Як вам таке? На транзюку.
Така сопелька. Була отгорівша, значить, дорожка. І її так встановили. Надо буде ковирять БМС, я думаю. Якось так. Ну, викинув акумулятор, а тут ще красота. Все ржавчині. Тут все окислене. А тут отрухші дорожки. Просто вона отрухла. Що він би робив би? Цей акумулятор. Ну, буду далі роздивлятися. Що тут мене ще жде? Так, і незважаючи на це все, я тут передивився, що це, в принципі, все одно шина є, куди йти. На самих ячейках є 51 вольт. Значить, у нас проблеми з БМС-кою. Буду лізти до неї спочатку. Мене не перестає вражати. Мабуть, не знайшлося чи такого роз'єму у людей, чи я не знаю, чи це при зборці таке нормально. Просто припаяні провода до БМС-ки. Круть. Я в шоці. Такі на сліди пайки по БМС. І ще я не звернув увагу. Тепер тільки звернув, що вона вся волога, батарея повністю. Приміряв тільки що ячейки до цього ряду дзвониться 1,8, 1,2, 2. Взагалі одна не дзвониться ячейка. А тоді тільки починається повишення напруги. І що зараз маємо 27 вольт на виході. Буду дивитися. Так, знайшов я биту ячейку. Від лабіка я подав 4,2 вольта на неї. Підключив назад акумулятор. Самокат запускається. Але нічого не происходит. Ноль. Повний.
Познаходив, ну, роздивився, дивлюсь блоків корозії. Керування, що один, що другий. Сюди видно, що вода потрапляла. Мабуть, прийдеться розбирати блоки. Дивитися, що там всередині у них. Чому він не хоче реагувати далі. Розібрав один із контролерів. А видно, воно один кондерчик беременний і другий кондерчик беременний. І ще у нас з цієї сторони така красота. Знову клієнта, начебто він звертався був в минулому році в офіційний сервіс в Києві. Ну, гарно обслужили, гарно, що я можу сказати тут. Так, зараз ще вскрию інший блок, подивлюся. Інший блок розібрав, тут такого нічого немає. Конденсатори все добре виглядають. Нехай я подивлюся ще по номіналу, що по ним буде. Дальше у нас народне творчество пошло дальше. Все майже в ізоленті. Тут перемотано, ще не добирався сюди, що тут намотано. Потім знайшов сюди таку прелість. Плавлені провода підгорівши. З однієї сторони і з другої сторони придавлені були. Мабуть, неправильно, при неправильній зборці. Да. Буду дальше розбиратися. Конечно, веселий самокат в мене попався. Дуже прям. Попитаюсь розбиратися тут, а підключив тут. Замітив, що постійно світяться стопаки. Щось не так з контролерами. А можливо, десь коротиш. Мені кажется, навряд чи. Треба буде прозвонити магістрально кабель від блока керування. Чи з ним все в порядку. Що у нас дальше получается по нашому чудо-техніки нашої? Короче, розібрав я БМС-ку, здохший один транзистор, він здох вообще просто. Ну, він може був підпалений, але він згорів вже повністю здохший закорочений транзистор. Висипана одна ячейка, як я вже раніше казав. І вообще, то есть БМС-ка вообще підкорачує деякі банки. Тут я передивився, не згорівші деталі.
Скоріш за все, що просто БМС-ку під заміну. Так, даю я від лабіка, ну, таку напругу напряму. Так. Він запускається. Получається, в звичайному режимі. Ні, не в звичайному. Якщо включаю переднє колесо, ще додаю, происходить така ситуація. Убираю переднє колесо. Ага, це я переднє колесо поставив. У нас все йде просто КЗ. Получається. А коли включаю саме задню, все працює, все класно. Передачі перемикаються. Тобто наполовину, можна сказати, ожив. Ну, це ж тільки наполовину. Бо якщо я вмикаю і переднє, він нас наполовину коротить. У нас двигатель цей взагалі не хоче робити. Отака ситуація. І БМС-ка ця я. Ой, не БМС-ка, вибачаюся. Наш драйвер двигуна. Він кипить зараз просто до ужаса. Буду розбиратися тепер, що з ним. Може бути таке, що сигнали керування збиваються за того, що здувши конденсатори, в першу чергу зараз заміню їх. Мірончиком перевірю остачу і попробую ще раз зробити запуск, що воно покаже. Так, дивлюсь, блок А. Получається, випаяв ці два конденсатори, які підздутенькі сюди чуть-чуть. Ситуація та, що ЕСР в принципі не в пределах норми, ёмкость теж. Це значить свідчить про те, що вони просто перегрівалися. Біля ключів, ну дійсно, блок дуже грівся. І получається те, що звернув я увагу, до них хтось уже ліз. То, що воно дозаді все в термопасті вимазано. Тут теж видно сліди термопасти на болтах. Тобто, да, ну, на болтах то може з обратної сторони, бо сюди блок Б. Тут все чистенько, гарненько, тобто як по заводу було, можна сказати. Ну, а цей же блок тут і паяли, я ці соплі всі поубирав. Тут вони чи перегріли, чи може згорівша була дорожка, установили. Я прогрів, усе пропаяв, установили отакою сопелькою, так сказати, проволочкою на транзистор. Для чого це було зроблено, хто зна. Ну, частину дорожки просто взагалі нема.
Тому що ось сюди, як можна побачити на блокі Б, тобто тут отак должно все виглядати. Він взагалі не гріється при роботі, двигун на ньому працює, все добре. А блок А керує переднім двигуном. Цей конденсатор також він грівся, получається. І ще тут стояв СМДшний транзюк. Буду розбиратися, для чого він там, тому що на ньому було коротке, його випаяв, коротке пропало. <clears throat> Номінал відомий. Названня буду його шукати, щоб поставити туди ісправний. Не знаю, по транзисторам ніде короткого взагалі не дзвониться. Ну, може, десь якийсь транзюк в обриві, возможно, ще така ситуація. Буду, мабуть, знімати радіатор і прозванювати транзистори, перевіряти. Випаяв я перший транзистор. Мене удивило те, що дуже видно погану маркировку, не, ну, дуже важко. Поганий штамп. Получається, перевірив це MOSFET. Ну, зараз тільки перевірив один, він робочий. І тепер я зрозумів, що тут термопаста така печальна. Я просто не додивився, дивлюсь на другий блок, а тут другі транзистори стоять. Просто другі транзистори стоять. Воно DLRF B4110. І тут S85N16R. Тобто ось в чому вся справа. Зараз хочу подивитися, скільки коштують ці транзистори, чи вони взаємозаміняємо взагалі, чи ні. І чи вони підходять по параметрам роботи. Прекрасно, звісно. Тепер дивимося і удивляємося. Сюди, що вони поставили, получається, у нас ось сюди номінали 85, да, так дивимося, 85. Тут у нас 100. Потім дивимося номінали. Ось сюди 160 ампер. Тут у нас 180 ампер. Потім, що довго так не бігать. Ось сюди в ватах 370 ватт. А тут 220 Вт. Круто? Круто.
Все, одне, що тільки MOSFET і N-канальний. Що тільки совпадає. Більш нічого тут не совпадає. Ну, якось так. У нас ремонтують. Я в шоці. Всі цели. Проверяю осциллографом на нижніх ключах, що у нас по синусі, по частоті, ну, по керуванню получается. Заміряю, в принципі, все чудово. На всіх трьох, получается, на всіх трьох плечах нижнє плечо работає. Зараз ради теста ці самі я впаяю, відключу двигун, силові кабеля, впаяю по нижніх плечах транзистори і хочу заміряти іще раз синусу, що покаже вже верхні ключі. Ну, мені кажется, я знайшов, в чому проблема з цим драйвером. Включив його, включив другий драйвер для орієнтировки, чи все робить, чи ні, щоб не дивитися на дисплей. Для замірів даного драйвера силові провода я відключив. Впаяю в нижні плечи, получается, ключи. И делаю замеры, и получается у нас такая картинка. Вот тут красиво у нас, да? Так и должно быть. На сюда ставлю на одном. Классно все, да? Ставлю на другом. Тоже классно. Так, як і должно бути. Оцей срез, він такий самий срез і на робочому драйвері. Тобто один угол срезаний. Це, тобто, нормальна робота. А тут у нас получается така чубатенька. Чубатенькі такі віхарі пролазять кудою-то. Буду розбиратися, куди вони пролазять. Возможно, щось я так думаю, є дана проблема. Бо, ну, це справа не в кондьорах. Кондьора я сюди все зробив, получається. Ну, поміняв кондьори, три штуки, які були нехорошого стану, так сказати, все-таки ємність, не ємність, а ESR у них зависена. Переміряв даним апаратом. Тобто краще, ну, показало точно це ESR. Ємкость класна, ESR завишена. Так, буду розбиратися, що за вихрь, так сказать. Ось показати таку інтересну штуку. Забавну сюди. Датчики Холла на цей, на стопаки зараз вони, ну, не світяться. Я відключу датчики Холла. А все чого? То що сюди зараз він робить. І тільки підсоединяю роз'єм датчика Холла.
Все, стопаки світяться, а він не крутиться. Як вам такі? Класно? Класно. Так, ну що, розібрався я з нашим другим блоком. Сюди можемо заміряти синусоїду нашу. Все хорошо працює. Так. Тепер нам остається ще розібратися з датчиками холла. А по... Так, де він тут є? Господи. Так. Розібратися нам із датчиками холла по тормозам. Бо така ситуація у нас происходит. Подключаю разъемчик. І він сразу бачить, як те, що я нажав на тормоз, начебто. Я вже заміряв. Тут коротке дзвониться. Ну, мабуть, мені кажется, вони вийшли із ладу за те, що тут був придавлений корпусом. Два плюсових провода. І він подкоротило їх. Хочу зараз ради інтересу просто откусити один із проводів, бо тут по-другому ніяк. Що у нас вийде? Може, один із них якийсь вижив. Ремонт. Замінив я транзистор. А той, що був коротком, стоїть на місці. Потім поставив людські транзистори. Нормально все поубирав, запаяв, по-людськи встановив дорожку, яка була вигризана тут. Щоб блоки буду вже собирать назад. Буду восстанавливать датчики холла наші на тормоза. І осталось перепакувати акумулятор, заміна БМС, заміна елементів. Датчики тормоза я повстановлював. Один і другий. Сюди зараз він працює. Все, потух. Так, так же само і на ці ручки. Все. Надо переходити далі на акумулятор. Так. Елементи замінив. Тут перепаяв по-новому. Ось воно, дохлі елементи. БМС-ку замінив. Так, перевірка перед видачею.